Складно знайти житло в Португалії, і щоб заїхати в квартиру, потрібно заплатити наперед близько десяти тисяч євро. Не буду тягнути кота за хвіст, скажу одразу, скільки ми заплатили для того, щоб в'їхати в свою квартиру. Це було п'ять тисяч євро, трішечки навіть менше. Ми заздалегідь почали шукати квартиру в Португалії, порівнювали міста, регіони, щоб зрозуміти, де нам буде комфортніше і яка між ними різниця в ціні. Написали міні-резюме на Ідеаліста про свою родину, чим ми займаємось, плюс-мінус який дохід маємо, для того, щоб якомога більше орендодавців відгукнулося на наші повідомлення. Щоб заїхати в квартиру в Португалії, є декілька вимог. Але цим вимогам не відповідають люди, які щойно прибули в Португалію. А саме останніх три платежі з минулої квартири, поручитель, який також покаже свій фінансовий дохід, і НІФ – це ідентифікаційний номер, якого також немає у людей, які щойно прибули в Португалію. Зазвичай по стандарту потрібно ще внести два депозити і два місяці оренди квартири. Всі ці фактори різняться. Десь може бути один депозит і два місяці оренди, десь може бути три на три. Тобто ця інформація вже залежить від самого орендодавця. Або ж у вас може бути ще варіант, коли ви платите на рік вперед. Тобто це може бути від восьми тисяч євро або від десяти тисяч євро. Ви проплачуєте свою квартиру на рік вперед. Особисто ми побудували свій план і рухались чітко по ньому. Вже за три місяці ми заїхали в квартиру з контрактом від одного року, також з можливістю його пролонгації. Наскільки швидко ви знайшли житло, з чим зіштовхнулися? Поділіться, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво.